Донбасса обслуживает около трёхсот тысяч пенсионеров и
Отсутствие.
Отсутствие Украины как государства, оно может быть в каком-то мере там какими-то кусками сохраниться.
Наследники величайшей
Развесить по городу Бахмут. Вот всех поздравляем с Днем Победы.
Ротация.
Рубежа, за которым на Украине должен Мы идем!
Новенький. Таня. Миша.
Дает шанс. Шанс кровавый, шанс тяжелый. Называется он специальная военная операция. Русские войска, украинства.
Ти ще виболюєшся болем. Ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна. Ти випросталася для волі. Ти гнівом виросла тепер, не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері.
Передай. Чайку.
Сука, мне бы одного, сука, укропа этого дать сюда, блядь. Я бы с ним поговорил, блядь, по душам, в подвальчике.
Ходім, нам є де йти, дороги неозорі, ще сизуваті в прохолодній млі.
Цей Міша був комендантом в Ізюмі.
Ворон-месник допоможе. Який пароль?
Россия вперед!
Нам є де йти. На хвилі, на землі, шляхи, мов обрії, далекі і прозорі. Шумуйте весни, дні ярійте вечори, поранки шліть нам усмішки лукаві.
Росія вперед.
Плюс. Вперед, керманичу, хай юність догорить. Ми віддані життю, і нам віддасться в славі. В єдності наша сила. Долучайся до руху опору Сил спеціальних операцій Збройних сил України.